Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі міношукач Garrett RECON-PRO A M L сімсот п'ятдесят з котушкою закритого типу одинадцять на тринадцять дюймів. Це двадцять вісім на тридцять три сантиметри. Вага приладу складає два і вісім кілограма, довжина в складеному стані п'ятдесят сантиметрів, в розкладеному сто шістдесят сантиметрів. Прилад добре працює в сильно мінералізованих ґрунтах та завдяки захисту ай пі шістдесят сім дозволяється занурення під воду до трьох метрів. Фіксація котушки виконується з допомогою спеціального зажиму, також присутнє регулювання положення котушки. Фіксація відбувається дуже просто. Штанга розкладається однією рукою та завдяки цанговим зажимам фіксується на будь-якій зручній для вас довжині. Також присутня можливість зміни положення руків'я відносно до котушки. Це зроблено для того, щоб більш компактно складати прилад та для зручності роботи. Для зміни положення потрібно підняти фіксатор та провернути руків'я у відповідне положення. Підлокотник також має функцію регулювання. Треба зняти фіксатор, виставити у відповідному положенні та затиснути. На підлокотнику присутній ремінь на липучці для додаткової фіксації приладу на руці. На задній частині розміщений під герметичним ковпачком роз'єм для навушників, присутнє місце для ковпачка під час того, як навушники під'єднані, динамік та кнопка включення. Живлення відбувається від восьми елементів типу два А. Відсіки елементів живлення знаходяться з обох боків під спеціальними герметичними кришками. Під час встановлення елементів живлення звертайте увагу на маркування плюсу та мінусу, які зазначені на корпусі. Зміна полярності може призвести до несправності приладу. Після встановлення елементів живлення потрібно притиснути кришку та провернути фіксатор. Так само з іншої сторони.
Фіксація елементів дуже надійна та присутній гумовий ущільнювач. Всі елементи керування розміщені на руків'ї, окрім кнопки включення, та зручно керуються однією рукою. Включаємо прилад. В верхній частині розміщена шкала спрацювання, індикатор стану, індикатор роботи балансу ґрунту та індикатор низького заряду батареї. З правої сторони кнопки відповідають за налаштування порогового тону та при утриманні цієї кнопки відповідають за регулювання гучності. З лівої сторони кнопки відповідають за налаштування чутливості. Ця кнопка відповідає за функцію балансу ґрунту. Ця кнопка відбувається сканування частоти при короткочасному натисканні, при утриманні дозволяє регулювати гучність. Середня кнопка при короткочасному натисканні вимикає аудіо, при довготривалому натисканні вмикає функцію Pinpointer. Функція Pinpointer потрібна для того, щоб більш точно знаходити місце положення предметів. В комплект поставки міношукача входить спеціальний кейс, виготовлений з плотної тканини, присутня ручка для зручності перенесення, є можливість під'єднання ременя. Застібка виконана на блискавці. Всередині розміщені ремені для фіксації пристрою, дві маленькі кишені та на клапані присутня одна велика кишеня на липучці. Також в комплект поставки входять вісім додаткових елементів живлення акумуляторного типу з ємністю дві тисячі міліампер годин, зарядний пристрій на вісім елементів живлення з кабелем micro U S B, U S B та блоком живлення. Також в комплект поставки входять навушники. Навушники регулюються по довжині, мають приємний на дотик оголів'я та м'які амбрашури. Також на навушниках присутній регулятор гучності. Роз'єм для підключення навушників захищено транспортувальним ковпачком. Та інструкція. Перед використанням пристрою обов'язково ознайомтесь з інструкцією, щоб провести налаштування відповідно ваших потреб.